Смерть від голоду є однією із найжахливіших смертей. Ті страждання, які перетерпіла наша земля і люд наш, той біль і відчай, які пережили матері, які не могли нагодувати дітей, і діти ці помирали в них на руках. Сім'ї завжди багатодітні на українській землі, але тоді, якщо один хтось залишався, то це було щастя для роду. Багато дворів, сіл, навіть цілих сіл вимирали. Я сам з Полтавщини, і голодомори по Полтавщині з особливою жорстокістю пройшлися. Мама моя розповідала мені про голод післявоєнний. Але її батьки розповідали про ті голод 20-х і 30-х років. Ми не забуваємо, що з приходом радянської влади на ці терени голод оселився тут. І декілька голодоморів, тому що так покоління сучасне думає, що це якийсь там один, така була одна подія. Ні, це були системні голодомори. І вони стосувалися якраз тих, не тільки України, а тих ареалів компактного проживання українців. Це Кубань, Білгородщина, Ростовська область. Це там, де здавна живуть українці. І Голодомор пройшовся по цих землях. Мабуть, в кожній родині, особливо старше покоління, яке присутнє в храмі, то є перекази з роду, яке зберігається, як їхній рід пережив цей голод.
Зі слів моєї мами, і взагалі я так дивлячись на її життя, то вона, розповідаючи про своє дитинство, говорила, весь час хотілося їсти. Я от їй розповідав, яка там у тебе подія дитинства, яка тобі запам'яталася. Вона каже, хотілося їсти весь час. Весь час були голодні. І якщо там качан кукурузи попадався, то це найбільше було смаколик, який можна було з'їсти. І недаремно ми, українці, пам'ятаємо про це, зберегли це через десятиліття радянської влади, яка приховувала цей злочин щодо нашого народу. Але не забули це українці, які тут живуть, українці, які перебувають по всьому світу, зберегли цю пам'ять, вона відбита в поезії, в прозі. Є багато дуже згадок, особливо після того, як стала Україна незалежною, були проведені великі дослідження, збір записів зі слів очевидців, які ще були живі, або тим, кому переказували найближчі родичі. Тому пам'ять жива в нашому народі про цей голод. І зараз уже цей голод визнаний нашою країною геноцидом проти нашого народу. І вже багато країн визнали голод на Україні як геноцид проти українського народу. Тобто знищення було цілеспрямоване. Та війна, яка зараз триває, яка і на наші плечі з вами лягла, вона все ж та ж війна проти нашого народу, як і проти нашої держави, і проти нашого народу. Наш сусід не хоче нас бачити. І для нього найкращий українець – це мертвий українець. Як не вдається голодом, то вони хочуть нас холодом винищити.
Зброєю не виходить. Намагаються знищити всю інфраструктуру нашої країни. І нищачи інфраструктуру, вони нищать нас як державу. І сподіваються, що українці вийдуть на пікети проти влади, щоб добитися миру любою ціною. Але мир можна отримати і сьогодні до вечора, але на умовах агресора. Можна отримати і окраєць хліба, але надягнувши на себе ярмо рабства. Щоб осягнути свободу, незалежність, треба пройти через певні випробування. Свобода – це дар Божий. І ми повинні чимсь на короткий час пожертвувати. Кожен особисто і народ. Тому ми проходимо через певні випробування, через певні утиски і повітряні тривоги, і обстріли наших міст і сіл, перебої з постачанням продуктів, відсутність світла і тепла в наших домівках. Сприймаємо це не як покарання, а як випробування. І в першу чергу випробування нас про нашої єдності. Проблема нас, українців, що у нас в самий відповідальний момент не вистачає цієї єдності. Якісь чвари з'являються. І та свобода, яку ми вже тримали в руках, вона вислизає і на довгі десятиліття, а то й століття ми знову попадаємо в ярмо сусідів, чужинців, зайд. Події, які ми з вами переживаємо, показують, що весь світ підтримує нас. Як хтось там із наших сусідів сказав, ми ж не думали, що 53 країни чи 4 там скільки підтримають їх. Вони сподівалися, що ми швиденько ляжемо і за тиждень або за два вони вирішать всі свої справи. Але не так трапилося, як гадалося.
Ту єдність, яку ми здобули в цій боротьбі, її треба запам'ятати і зберігати. Зберігати до перемоги і саме головне – зберігати після перемоги. Я не сумніваюся в нашій перемозі. Вона буде гіркою, але вона обов'язково буде. Тому що Бог з нами, правда на нашому боці. Провідні країни світу на нашому боці. Чи б змогли ми це вистояти проти такої навали, якби не допомога світу? Не змогли б ми вистояти. Чи б змогли ми вистояти, якби Бог нам не помагав? Та не змогли б ми вистояти. І в сьогоднішньому Євангелії якраз ми чули слова про те, що я є Бог твій. Надіймося на нього. Недосконалі ми. І керівників ми вибираємо, до речі, точно таких, як і ми. Але якось, бачите,
Ми не вибирали його.
я хочу сказати, що будьмо спокійні.
Ой, Господи.
Вибір народу є і мій вибір. І якщо хтось скаже, що я не вибирав, і я нічого не буду робити для цієї влади, то це буде злочин. В умовах війни забуваємо про партійність, про конфесійність, про стать, про вік. Ворога треба бити разом.